Фіма і Д Т П. Та він же їздить повільніше, ніж я ходжу. В нього що, хтось врізався? А?
Власне, так, але правила порушив він. До того ж у його крові виявили алкоголь.
Зрозуміло. Скільки?
Що скільки?
Скільки треба заплатити, щоб Фіму випустили? Ну що, пане слідчий, як будемо вирішувати? Грошей у нас небагато, але можу натурою додати.
Що ви собі дозволяєте, Єлизавета Матвіївна? Негайно оце от приберіть, і щоб ви знали, грошей я не беру.
Ну так, нова поліція, нові тарифи. Знаємо, плавали.
Я прийшов до вас лише для того, щоб повідомити, що ваш чоловік перебуває в СІЗО. Скоро відбудеться суд, і Юхим Віталович дуже хотів побачити вас з сином. Ось адреса і мій телефон.
Он жмутяра. Міг би і пару пляшок прихопити.